Сьогодні над українською столицею замайорів прапор, підписаний військовими із різних точок України – від Чернігова до Одеси.
Що для мене прапор означає? Те, що під серцем носимо.
А це святиня. Прапор – це ікона.
Це моя перша зброя.
Пропоную оголосити хвилину мовчання. Головні убори зняти.
Так вони зараз тремтять руки і важко балакати. Прапор – це Україна.
Прапор, я вважаю, є оберігом.
Як наші пращури під золотими і синіми кольорами йшли в бій, так і ми зараз ідемо в бій.
Мій позивний прапор на плечі завжди з собою теж.
Я сам з Запорізької області, з Енергодара.
Місто Торецьк.
Я сам з міста Дебальцеве. Мені треба домой, ви розумієте?
Ми пишемо історію. Ми всі разом з вами.
Президент України Володимир Зеленський привітав українців із Днем прапора і нагадав, яке значення для кожного з нас має цей державний символ.
Наш прапор – це наша гордість, гордість, яку ми відчуваємо, коли наш прапор здіймається вгору, коли святкуємо свої свята, коли здобуваємо свої перемоги, коли повертаємо свої землі. Наш прапор – це наша впевненість, впевненість у тому, що він обов'язково майорітиме всюди, де має бути по праву, на всій нашій суверенній території. Непохитна віра у це всередині кожного і кожної з нас. Наш прапор – це наша сила, джерело волі, незламності духу для всіх, для всіх воїнів, які з цим прапором на броні та під серцем йдуть у бій.
Борються за кожен метр нашої землі, йдуть вперед і дійдуть до нашої перемоги. Наш прапор – це наша пам'ять, це шана до усіх наших героїв різних часів, які захищали нашу землю та віддали своє життя за Україну, за всіх українців.
Команда РБК-Україна приєднується до привітань. Українці завжди плекали в собі любов до державних символів. Втім, протягом останніх років ми особливо гостро відчули їх значущість. Український стяг – це не лише про національні кольори, це про приналежність до сильної вільної нації, це про готовність віддати життя за країну, це про надлюдські зусилля, якими зараз дається нашим військовим кожен сантиметр нашої землі. Його ховали під землю, аби не знайшли окупанти.
Рідненький.
З ним виходили на вулиці щойно звільнених міст святкувати. З ним заходять наші військові, аби сповістити про деокупацію. Майоріючий прапор колись сповістить нас і про звільнення кожного тимчасово захопленого міста. Ми ж чекаємо і робимо все від нас залежне.